Так, зараз в підвальному приміщенні перевіряю каналізацію на герметичність. Ось, бачимо, тут стоїть вода, набрана в каналізацію. Тобто, якщо вона буде діватися, значить каналізація не герметична. Ось тут в іншому приміщенні у нас вставлена заглушка. Тут бачимо в каналізації воду. Це свідчить про те, що десь каналізація має контрухил або вона забита є і вода не стікає, тому що не має стояти тут в трубі вода. Так, ми спустили воду з каналізації. Рівень води в нас десь на сантиметр впав. Тобто, я так розумію, що гумові кільця вже по чуть-чуть, дуже мало, але пропускають. Але основна проблема, через, через яку мене запросили, е, полягає в тому, що коли дощ, на вулиці аж з люка виливається вода, і сюди приходить приміщення, тут стоїть вода. Тобто воно витікає все через цей трап, він з'єднаний з каналізацією. І ми щойно обдивилися в люк, там поломаний зворотній клапан, який господар поставив, тому треба ставити інший клапан. І головне, що ми присвідчили, що каналізація фактично майже на дев'яносто з лишнім відсотків герметична, і не це є основною причиною затоплення підвалу, а саме відсутність поломаний клапан на каналізації, а далі через цей трап все затікає сюди. Тому маєте схожі проблеми, звертайтеся. На даному об'єкті я просто за допомогою свого обладнання провів певні експерименти, і ми з'ясували причину затоплення підвалу.